Станом на ранок дев'ятого січня споживання електроенергії в Україні зросло. Причиною цьому послугувало зниження температури повітря та збільшення споживання промисловістю і бізнесом з початком робочого тижня. Про це заявили в «Укренерго». У зв'язку з цим для забезпечення балансу в енергосистемі до всіх областей України доведені ліміти споживання, які діють з четвертої ранку до двадцять четвертої вечора. Перевищення ж лімітів призведе до застосування аварійних обмежень. Залишається складною ситуація з електропостачанням у прифронтових регіонах на сході та півдні через значні пошкодження електромереж під час бойових дій. Крім цього, вночі росіяни обстріляли один з об'єктів генерації на півдні країни. Наразі енергосистема не в змозі покрити споживання у повному обсязі через пошкодження та окупацію ворогом низки електростанцій, які виробляють електроенергію, серед яких і найпотужніша Запорізька АЕС, додали в «Укренерго».